Доброго дня! Мене звуть Майстренко Тетяна, і я спеціаліст у галузі SMM з багаторічним досвідом. SMM – що це? Три відомі літери, багато букв та майже управління digital світом. Social Media Marketing. Які переваги? Це, по-перше, вільний графік. Не потрібно вставати о 6 ранку, збиратися та мандрувати до місця призначення. Працюємо вдома, в кав'ярні чи на пляжі в Іспанії. Це, по-друге, сучасний та перспективний напрямок. Наразі будь-які бренди від Apple до кав'ярні під вашим будинком мають профілі у соціальних мережах. Це потенціал. Ви можете розвиватися сегментовано, копірайт, дизайн, графіка, стати влучним таргетологом чи професіоналом комплексно. Один проект або декілька вирішувати вам. У професії немає меж. Що це означає? Ваш дохід залежить від часу, який ви готові приділити для роботи. Ваш досвід з часом підвищує вашу вартість як спеціаліста на ринку праці. На сьогоднішній день більше 600 вакансій на сайті Робота.ua з середньою оплатою від 15 тисяч гривень. Якщо ви хочете змінити вашу професію, підвищити існуючі навички, тоді запрошую пройти навчальний курс по SMM від навчального центру ДАНКО. Я стану вашим викладачем, провідником у світ соціальних мереж та їх можливостей. Хто я? Я спеціаліст у галузі SMM з багаторічним досвідом. У переліку моїх проєктів можна побачити ТРЦ, аеропорт, власні бренди та компанії, що працюють на ринок США. Я працювала як самостійно, так і у команді з копірайтерами, дизайнерами, фотографами, перекладачами. Я покажу вам, як пройти шлях від розміщення резюме до втілення SMM-стратегії у життя, користуватися редакторами, бізнес-кабінетом та сформувати свій власний стиль. Я готова передати свій досвід та знання кожному бажаючому, тому запрошую на свій курс SMM у навчальний центр ДАНКО.